Так, сьогодні 31 травня 2024 року. Це японський улій безрамочний. 29 травня піймали роя і поселили сюди. Це між гаражами таке місце в мене, і поставив собі одного вулика. І буду за ним наблюдати кожен день, як вони розвиваються. Внутрі були полоски вощини, більше нічого. Поставив їм подкормку, передають дожді, вчора був дождик. От вчора вечором поставив 850 грам бутилка Кока-Коли. І вони забрали, ну, десь приблизно до половини, тобто 400, 350-400 грам. І я так розумію, що пчоли працюють, строять вощинку. Деяка пчола йде в льот за нектаром. Буду наблюдати, коли з'явиться перша пильця, щоб відмітити розплод. Так що слідкуйте за відеороликами, можливо, буде якийсь корисний опит. Для пойманого ройка в японському улі на 6 корпусов сделал таку поилочку. Даю им такий стимулирующий подкормочку, сироп. И вот интересно, вот этот уголок, вот полипропиленовый, да? Це 32-й уголок. І в нього, ой, неудобно, в нього за раз входить кришечка. От. Взяв 4-5 дырочек, о, кому як нравится. І все. І на труба 25. Засверлюєте, вставляєте і раз. І класненька кормушечка. Мені нравится, пчелам тоже. Був тільки один льоток внизу. Дно тут глухе.
От. Ну, подумав, що треба зробити ще вверху отвори. Пізніше я сделаю в каждом корпусі. От. Ну, сьогодні тільки у верхньому подивлюся, як вони будуть літати. Я думаю, що їм буде легше вентилювати і температурний режим сохранять все-таки з двома льотками. А там чуть-чуть мазнув їм медочка, посадив несколько пчел, щоб їх приучити, бо не так просто їх приучити до другого льотка.